Чи технічно, ну, наприклад, на тих же ж підстанціях підсилюючих стосується того, що зараз холодно і там, ну, де насоси, де там люди, що коли одразу вмикається світло, що починається збільшення споживання електроенергії, і тому там десь приводить до збільшення напруги, десь вона падає, що і це ремонти, да.
Це загальна проблема.
От як з цим вправляєтесь?
Це загальна проблема, вона доволі поширена. Пояснюється тим, що коли з'являється світло, багато людей або не вимикали до зникнення потужні електроприлади, або одразу їх вмикають. Іде різкий стрибок споживання, який мережі витримати одразу не можуть. Аби цього уникнути, ми просимо всіх, по-перше, коли у вас зникає світло через графіки, вимкніть, будь ласка, потужні електроприлади. Коли з'явилося, будь ласка, вмикайте їх по черзі протягом хвилин хоча б 15. Не все одразу, а поступово. Це дозволить уникнути стрибків, це дозволить уникнути пошкодження і побутової техніки, і наших мереж, і, відповідно, додаткових аварійних ситуацій, які можуть, на жаль, збільшити тривалість відсутності світла.